Disaster – катастрофа, стихійне лихо, лихо. Noun. A sudden event, such as an accident or a natural catastrophe that causes great damage or loss of life. Раптова подія, наприклад, аварія або природна катастрофа, яка спричиняє значні збитки або загибель людей. For example, A. The earthquake was a terrible disaster. Землетрус був жахливою катастрофою. B. Our party was a complete disaster because of the rain. Наша вечірка була повним провалом, катастрофою через дощ. 3. Natural disaster – природне лихо. 4. To end in disaster – закінчитися катастрофою. 5. To be a disaster waiting to happen. Бути потенційною катастрофою. Частини мови. Disastrous – прикметник, катастрофічний. Disastrously – прислівник, катастрофічно.